Отже, у нас сьогодні буде незвичайне заняття. Сьогодні будемо, так як це останнє заняття перед Новим роком, зробимо його таким лайтовеньким, будемо робити тільки логічні завдання. Ем, і коли ми будемо робити завдання, ми будемо прикрашати спільну ялинку. Е, значить, як у нас буде все відбуватися? Ми будемо ходити по ось цьому полю. Е, нам тут буде випадати якась ялинка, і ми будемо виконувати завдання з цією ялинкою на ваш вибір. Коли ви його виконаєте, ви обираєте, відкриваєте коробочку з е, іграшкою, і ми її вішаємо.
А.
Обираємо тут одразу два.
Ну, я останнє.
Е, так, тобі випадає, о, всього два. Е, йдемо на два кроки. Ти сніговичок, так? І ми проходимо до ось цієї ялиночки. Так, яку ялиночку з цих завдань обираєш?
Посередині, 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 найвезуче.
Посередині. Добре. Угу. Так, тут таке простеньке завдання, тут, в принципі, більшість дуже простенькі. Е, нам тут е, це те ж саме, що аналогія в Logic Like. Нам треба підібрати картинку. Е, відповідь.
Добре, я вже знаю.
Добре, що ми сюди тут поставимо?
Так, холод. Холодильник.
Я також знаю.
Ось це ось тут.
Ем, з чим пов'язаний лід і холодильник?
А,
Ось цим.
Так, правильно, абсолютно вірно. Тепер, так, абсолютно вірно, будь-яку, на ваш вибір.
О, відкривай коробочку.
Що?
Ні, ні, не цю, не цю. Ні, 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 ні.
Не відкриваю.
Ось ця.
Угу, добре. Так, у нас тут ось така червоненька.
саме останнє найвезуче, так, юху.
Трошки її більше робимо, щоб вони більш гарніші. Так, кидаю кубики для Насті. Настя, тобі випадає три кроки. Ви, якщо що, перераховуєте, скільки на кубику випадає, бо я дуже швидко можу не одразу порахувати правильно. Один, два, три. Нам ось така темненька ялиночка потрапилась. Настя, яке ми завдання обираємо з цих?
Третє. Це.
Третє. Добре, тут два в одному, бо вони доволі простенькі. Перше, це нам треба сказати, де найбільше води. В якій з цих склянок.
О, я знаю. Де?
Я теж.
Настя?
М, Ножиці.
Дивись, ножиці в нас більші чи менші від тих предметів, які в нас там є?
А, а третє, третє, третє.
Третє, правильно, тут навпаки, чим менше предмет, тим більше води буде. Так, і тут нам треба вказати, яку квіточку треба поставити на ось цей знак питання. Яка з цих...
М, Яку квіточку повторіть?
А,
Так, яку з цих квіточок треба поставити там, де знак питання?
М,
я думаю, що ось цю.
Де тихенько.
Три.
Зараз Настя розв'язує.
М, Ось цю.
Ось цю, так, абсолютно вірно, саме її де. Правильно, чудово, йдемо з тобою відкривати е, іграшку. Яку коробочку відкриваємо?
О, нарешті, я, я нарешті. Я везучий, я везучий.
Угу, відкриваю, теж червоненька. І трошки збільшую і відправляю теж на ялинку. Так, Демид, тобі випадає п'ять. Щось у нас такі маленькі цифри випадають, зазвичай більше. Так, один, два, три, чотири, п'ять.
Я, я ж говорив.
Тобі е, треба ще раз кинути кубики. Roll again.
Що?
І нам випадає сім. О, вже більше цифри пішли. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. На ось цю ялиночку. Це останні три. Яке завдання з цих?
Круто, мене ніхто не обгонить. Разве що, якщо випаде дві шістірки.
Це можливо.
Ну, тільки якщо випаде дві шістірки.
Це можливо.
О, я бачу щось за оцією ялинкою, щось три Д. Я хочу ось цю.
Кидай його. Так, тут нам треба порахувати, скільки всього кубиків на цих малюнках. Скільки всього на всіх малюнках.